Завжди на часі. Про культуру на Громадському радіо.
Всіх триває наш марафон на Громадському радіо. Я Тетяна Трощинська, Ірина Нижник за звукорежисерським пультом. Як, власне, і обіцяла, анонсувала нашим слухачам і слухачкам керівник камерного оркестру «Ренесанс» Маріупольської філармонії, заслужений діяч мистецтв України Василь Крячок з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас.
І ви бачите нас зараз, що, ну, я маю на увазі слухачі і слухачки можуть нас бачити в трансляції на Ютубі, цю розмову з паном Василем. Наскільки я знаю, то вчора ваш камерний оркестр якраз закрив сезон, так, я так розумію, що вчора був такий заключний концерт в будинку архітектора, та, якщо не помиляюсь.
Так. Так.
Так, і тепер такий невелика така пауза для того, щоб що, окрім там всяких оцих слів про набирання творчих сил і так далі, можливо, ще щось будете робити в цей період?
Ні. Ну, по-перше, зараз потрібно трошки зібратись з думками, трошки потрібно зараз подивитися, тому що це таке було навіть не сезон, а міжсезоння. Це таке закриття історично легендарного сезону, тому що в лютому місяці ми практично підняли це все, ну, можна сказати, підняли з пепла, тут по-другому це не назовеш. Тому що поки трошки провели конкурс, поки там хто під'їхав з Маріуполя, з маріупольців наші, потім добрали київських оркестрантів, музикантів, ну і зробили це камерний оркестр в оновленому складі на період окупації міста Маріуполя. Зараз цей місяць просто подивимося, трошки скомпонуємося, що там по програмі потрібно, такі більш-менш перспективні плани до кінця року, але вони так вже більш-менш зібрані. Ну, для цього все потрібен час. Потрібен час. Ну, щоб трошки просто люди, котрі були задіяні, котрі зі мною були ці ну, добрих таких повних півроку, нехай трошки просто відпочинуть і, ну, як сказати правильно, <laughs> подивляться вдаль, що нас чекає далі.
Ми так з вами, знаєте, говоримо, ніби ми говоримо в нормальних обставинах, так? Але ж ми не зовсім в нормальних обставинах, далеко не в нормальних, так? І я думаю, що всі, хто нас слухають, почувши, що це Маріупольська філармонія, що ви є керівником оркестру Маріупольської філармонії, розуміючи, що Маріуполь в окупації, так? І ті, хто навіть не знайомий з оркестром, уявляють собі приблизно, що це був дуже складний період, та? Тому що це виїзд з окупації, тому що це пошук нового місця і так далі. От розкажіть, я розумію, що це купа всього, але, можливо, якісь такі основні моменти про оцей от період, переїзд, пошук нового місця, там, я не знаю, для репетиції, якоїсь нової оселі. Як це відбувалося?
Ну, коли все трапилось, ніхто то не очікував, що дійсно це все буде, тому що думали, буде як 14 рік, тиждень, другий, все завершиться, закінчиться, все. Ну, все затягнулося. Для кого на 2 тижні, для кого на місяць, для кого на 2 місяці. Правдами, неправдами, ми всі звідтиля виїхали. І потім уже вперше ми були, зібрались у Львові, тому що десь в 20-х числах вересня ми провести, тому що був такий теж прекрасний фестиваль «Маріуполь Класік», який був започаткований департаментом культури і Маріупольської філармонії. Для того, щоб він не загубився, ми його так вирішили, можна сказати, ну, провести на інших площадках України. Ну і потім ще було, тому що Гданськ місто побратиму, воно нас прийняло як площадку.
Угу.
І ми з 22 вересня по 7 жовтня в 5 містах України, 7-8 нас музиканти з Маріуполя, котрі були з філармонії, доповнили склад Київського камерного оркестру Львівської філармонії, це віртуози Львова, оркестр Бурка. Ну, потім програму відпрацювали у Гданську, програму відпрацювали у Львові. Потім ми з оркестром Василя Тимківа у Івано-Франківську відпрацювали з Гармонія Нобеля, відпрацювали програму теж в рамках фестивалю. 1 жовтня в Вінниці і 7 1 жовтня і 7 жовтня закрили цей фестиваль у концертному залі імені Лисенка Національної філармонії України. То був так перші, можна сказати, перші кроки. Ну, а потім теж ми трошки так уже, ну, не на часі, може воно і було, може не на часі. Ну, все одно потім я трошки виїхав в Європу, деякі речі там свої позавершав і завершив. І, безумовно, в січні місяці я приїхав до Києва, і ми вирішили, ну, погодившись з департаментом, з міською владою, тому що, в принципі, це фінансування було з міста Маріуполя, це з місцевого бюджету, і ми відновили діяльність камерної філармонії, безумовно, її основного стержня камерного оркестру «Ренесанс». Провели конкурс, добрали людей. Люди, в принципі, по конкурсу прийшли, це Луганськ, Сєвєродонецька філармонія, Харківська, Запорізька, з Кривого Рогу. Ну і потім недостаючих музикантів дібрали ми з Києва. От, і от, можна сказати, такий у нас вийшов оновлений оркестр на період окупації. Ну, музиканти прекрасні, і, в принципі, ми почали працювати. 20 лютого, ну, от, поспілкувавшись уже потім, тому що я прийшов потім до пана Михайла Шведа, по старій пам'яті, ми з ним знайомі 19 років, ну і так, за порадою. Ну, він мені так довго не вислухаючи, говорить, значить, будемо працювати, програма буде в Національній філармонії України, і будемо шукати місце для репетиційного майданчика. Він потім прозвонив там по різним Ну, все-таки довго працював в Міністерстві культури, були багато знайомих, де працювали наші колективи. Ну і от в результаті всіх моїх походів, котрі були там і в спілки композиторів, і в органному залі, і в Палаці культури, заводу «Арсенал». Ну, відтоді ми прийшли до того, що ми зупинились в будинку архітектора. Нас тут приютили, нас тут прийняли чисто символічно. От, і ми на сьогодні тут маємо свій репетиційний майданчик, проводимо репетиції. Ну, а одна програма проходить в Національній філармонії України, а друга вже то тут, то десь на інших площадках міста. Ну, на сьогоднішній день трошки так привели все в відчуття. От, приїхали все, не маючи нічого, ні одного нотного листа, ні одної ноти, нічого, ні програми, все з чистого аркушу. Ну, як бачите, набрали сил, набрали терпіння, набрали все. І на сьогоднішній день маємо десь якийсь певний репертуар, який виконуємо для.
А от про репертуар, та, якось впливає ситуація, війна на, я не знаю, на ваше бачення репертуару, на зміни в ньому і так далі, на підбір?
Безумовно, безумовно, по-перше, я категорично відказався від репертуару, від творів російських авторів. Це, безумовно, тут навіть мова не може бути, тому що патріотизм, тут я проукраїнська людина, де, в принципі, і всі в нас музиканти, котрі тут на українській території, можна сказати, котрі переїхали тимчасово, як переселені. От, безумовно, зараз формуємо програму більше, щоб вона була з сучасної української музики. Безумовно, це камерний оркестр, в основі лежить західноєвропейська класика. Но будемо зараз придивляюсь, тому що весь репертуар залишився в Маріуполі, було дуже багато мене творів місцевих композиторів Приазов'я. Зараз будемо десь шукати, тому що потрібно відроджувати, потрібно поновлювати, потрібно, це повинно звучати, тому що Маріуполь не може залишитись по ту сторону, і вся та культура, духовність, котра була там, вона не може бути забутою.
А те, що стосується, от, знаєте, цих слів на період окупації, та, я чую вас, я чую, що ви постійно це собі тримаєте в голові, не лише в голові, так, а кажете про те, що на період окупації все-таки ви покладаєтесь на те, що, та, всі ми покладаємося на те, що Маріуполь буде звільнено, так, але ж чи є, наприклад, якесь розуміння, що там могло статися з філармонією, чи є якась у вас інформація звідти і так далі? Бо я так розумію, що і ви, і оркестр в якийсь час, там, через деякий час хотіли би повертатися після деокупації.
Ну, безумовно, у мене є повна інформація, тому що я, в принципі, так трошки, ну, дивлюсь, читаю, слухаю.
Так? Угу.
Що з філармонії? Там з філармонії Ну, був там був в філармонії аж до 21-22 квітня, коли вже ввійшли туди, вже було окуповано, вже там повноправними господарями були вже і росіяни, і ДНР, це Донецький Гондурас, безумовно, там по-другому називеш його. От, воно як приміщення залишилось. Ну, залишилось тоді все було. Ударною хвилею були вибиті всі вікна, двері. От, ну, там саме таке, що, можна сказати, нелюдя не було, тому що воно було, готовилось, проводився якийсь чисто ремонт, такий зовнішньо-косметичний, там щось внутрі робилося. Це приміщення готовилось для проведення судилища над азовцями і полоненими, котрі були в полоні, ну, там, в Росії, в ДНР. От там клітки поставили на сцені, зняли багато, десь 150 крісел, там крісла були прекрасні в залі, у нас зал був на 380 місць, трошки так де привели в порядок.
Угу.
От. Ну так, чисто візуально. І поставили, ну, потім я не знаю, що там трапилося, в общем, судилища не було, але нічого немає. Просто приміщення, воно як приміщення, ну, наскільки я розумію, на сьогоднішній день воно не зовсім придатне для того, щоб проводити ті репетиції, щоб була як філармонія, тому що там потрібно буде, ну, по-перше, філармонія була в очікуванні, там був прекрасний проєкт, вона повинна була бути п'ятиповерхова в сучасному такому стилі, як от і Гданська філармонія, потім Гамбурзька, ці, ну, сучасні європейські філармонії. Ну, не скоро, мабуть, це все буде. Повертатися, зрозуміло, повертатися будуть, багато будуть, ну, очікують. Ну, саме велика біда, чи сказати, саме велике горе, це то, що зі 102 не керівників, а співробітників філармонії, котрі були там, тому що я був директор, художній керівник філармонії, і включаючи техперсонал і всіх, хто є там, залишилось 67, котрі працюють на орків, працюють на Росію, працюють і співають «Я люблю тебе, Росія» і Путін наш президент. Вони повилізали з якихось нор, ну, оставшись, вони повиїжджали хто де, хто в Грузії, хто в Центральній Європі, хто в Західній Європі, хто в скандинавському країнах, хто в Балтії, хто за океаном. Ну, частина знаходиться на підконтрольній території України. Так що, безумовно, всі чекають, як воно буде, коли це буде, ніхто не знає. Я сьогодні тільки можу розмовляти сьогоденними справами, сьогоденними баченнями. От то, що ми працюємо тут, скільки воно буде, може це на роки подовжиться наше перебування тут, що ми дійсно, я й говорю, що ми знаходимося в окупації, тобто ми знаходимося тут як переміщені.
Як переміщені.
Ну, що ж, да. Ну що, другого варіанту тут немає. Так воно є, і я дуже вдячний, то, що тут підтримали мене музиканти, котрі от і по конкурсу прийшли з території, котрі буквально на межі з Росією. Ну і музиканти, котрі в Києві працюють в театрах, філармоніях і в інших творчих містах.
Як публіка? От в Києві, та, ви кажете про це, що це такий був коротенький сезон, тому що фактично з лютого виходить, та?
Півсезоння. Ну, це історично легендарний.
Півсезоння, та, це коротеньке. Угу. Як публіка? Є, чи знаєте ви, чи помічаєте, можливо, є теж маріупольці, які приходять, які знають вас ще з Маріуполя, теж тимчасово переміщені, ну і так далі.
А ми їх запрошуємо. Там, безумовно, вчора ми запросили 50.
Запрошуєте, та?
Були вони всі 50 чи ні, але вчора був переповнений зал, у нас повністю будинок архітектора був, можна сказати, ну, нам на повний зал. На повний зал. Ходять публіка, кияни ходять, ходять гості Києва, і ходять багато переміщених, не тільки маріупольці, ходять і бахмути, і ходять. Ми кого запрошуємо, хто приходить, просто беруть квитки, ходять. В принципі, я не можу жалувати, що публіки немає, нас слухають, нас хочуть слухати, нас з задоволенням слухають. І то, що ми робимо, я бачу, що воно все подобається і все необхідно, потрібним. Ну, назвемо це, може, якісь, я не знаю, такі там, по суті, це може бути там, <laughs> я не знаю, музикотерапія, як там це, як завгодно зараз це може називатися. Ну, воно необхідне, тому що ми самі тут лікуємося цією ж музикою, виконуючи її самі.
А скільки в оркестрі тих, хто був ще от в Маріуполі, а хто новий от приєднався?
Ну, я вам 5, у нас 5 маріупольців працює в оркестрі,
Та. 5 маріупольців. Угу.
6, котрі пройшли по конкурсу, 7 навіть пройшли по конкурсу з зони то розмежування, і десь 10, у нас 21 струнник в оркестрі, і 10 – це сумісники з Києва.
Достатньо, чи ще ви будете добирати, розвивати якось?
<laughs> Це достатньо. Для камерного оркестру це більш ніж достатньо.
Це для камерного так, так?
Розумієте, італійський такий от варіант, там 12-14 працюють, все нормально.
Угу.
Тут у нас, ну, коли на деякі програми я запрошую духовиків, там домовляюсь з київських колективів.
Угу.
Ви розумієте, тут все буде залежати, я розумію, зараз час такий, нема лишніх коштів ніде. Все ми зараз, все у нас, все, ми фінансуємося з місцевого бюджету. Я дякую міську раду, я дякую департамент культури, що все-таки вони знайшли можливість, знайшли ці кошти і, ну, ми отримуємо, ну, свої якісь конкретні заробітні плати.
Я розумію, що ніби здається, що треба йти вперед, так, але в кожному разі є якісь такі речі, напевно, з минулого року, з часів окупації, з тих важких часів, які все одно ви будете пам'ятати усе життя, так? Є щось таке, що ви вважаєте, що от просто потрібно знати і запам'ятати, як це було, для того, щоб просто розуміти от всі ці обставини вторгнення росіян?
Так.
Ну, я пам'ятаю абсолютно все, тому що я там був біля 2 місяців, я це все бачив. Я вперше побачив на 69-му році життя, як горить бетон від фосфорних бомб. Я побачив це ізвірство російських цих військових. Я побачив, все, яка ціль була поставлена, це забути неможливо. Я побачив, як бомбу кинули на театр, це в мене на очах було. Я тут все забути, там нічого забути неможливо, я вважаю, навіть якщо і пам'ять буде десь трошки вже, я не знаю, там ще з роками, чи там, я поки не бачив, я зараз ідеально все в пам'яті пам'ятаю, я все, що я грав, всі партитури, от зараз, я на порозі 70 років, я все пам'ятаю, я не відчуваю себе трошки, ну, що десь з віком щось прийшло, ні, абсолютно. І забути нічого неможливо, абсолютно нічого, тому що це такі речі, такі, як можна забути війна, як можна забути цю ситуацію, як можна забути, як люди виїжджали, як можна забути, як люди приходили, як можна забути, як вони там, ми всі, там були всі одна сім'я. Це забути неможливо, це забути неможливо. Но ми тут, я вдячний Господу Богу, то що є нагода така, що поновили роботу філармонії, оркестру, що все-таки ми високу класику несемо маси, ми високу класику граємо, ми навіть самі отримуємо насолоду. Життя йде.
Оце ви кажете, що навіть, та, одразу було, чи був якийсь такий період, коли було там, ну, вам не інструмент, я не знаю, вам паличку, може, там взяти в руки трошки дивно, та, от після того, що пережили, чи ні, чи одразу було це бажання?
Ну, ви розумієте, ну що, бажання було одразу, тут питань немає, що тепер, страху не було ніякого, все пройшло і, ну, що тут чекати, тому що, ви розумієте, тут просто зараз життя почало йти скоріше в декілька разів, що воно йшло. Це я бачу, навіть ось зараз ми знаходимося, ну що, ну, ми не дома, немає нічого того, що завжди було дома.
Мгм.
От, хоча, в принципі, я людина, я не сидів вдома, я приходив в 7-8, пів восьмого на роботу і до півночі знаходився на роботі, крутився, бігав кожен день, і тут те саме в Києві я роблю, і скрізь, я навіть не можу сказати, як це зробити. Я не домосед. Ну, от, ну, все рівно якось є такі речі, котрі, то Азовське море, коли ми могли просто виїхати, відійти навіть ввечері, прийти, походити по берегу. От, і якось, ну, все рівно потрібно жити, потрібно жити. Тут не від нас, є багато речей, котрі не від нас залежать, ми не можемо їх вирішити, тому що ми люди творчі, далі ми бачимо самі, що військові не можуть, ну тут зрозуміло, це тут не може по якійсь там, я не знаю, волшебній паличці, що <laughs> нажав, сказав, все закінчилося.
Так.
Будемо сподіватись, тільки Надія помирає останньою, ви розумієте?
Та, я сподіваюся, що вона не помре. В нашому випадку то точно, тому що, мені здається, виходу у нас все одно немає. Дуже вам дякую, бажаю вам відроджувати далі оркестр, грати свою музику, ну і зрештою повернутися в Маріуполь. Та, не знаємо коли, але так має бути.
Дякую.
Дуже дякую вам. Василь Крячок, керівник камерного оркестру «Ренесанс» Маріупольської філармонії, був з нами на зв'язку, заслужений діяч мистецтв. Дуже вам дякую, пане Василю.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.